Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І так, продовжується грибний сезон. Приморозок. Ну так, в лісі не видно. Но в селі там, де долина, тут фес видно багато інію. Вода замерзла. А тут, от в дубині, гриби ростуть. Бачу вже тих моховиків, так званих решіток. І гриба вже знайшов. Вирішив глянути, чи ростуть гриби. Правда, моя тема опеньки. Грибів дуже трудно тепер шукати. Ну, щось росте, вроді гриб. Ось такий. Тут моховик, а тут гриб. Такий поганенький гриб, але ще є. Вже старший. Ніхто не забрав. Щось більше не видно, не знаю. Що буду ходити, дивитися. Ну, тут ми все гриби збираємо. Листя не видно. Якщо є, то тільки великі можна знайти. Вон мухомора хтось копнув. Бачу. Вже зверху іній. А сьогодні Національний банк вводить монету. Рік змії. Фотографій нема, ніхто не знає, як виглядає. Напевно, знову щось зроблять таке страшне. Раз не показують. А ще одного гриба знайшов. Ось він сховався. Ну, попробуй знайди його. Мороз, видно, іній зверху. Ось такий трошки. Трошки вже більший.
Ну, той гриб вже трохи ліпший. То вже листопад, що хотіти. Буває, що вже сніг лежить. Тут ще вон гриби ростуть. І опеньки. Щось я то їх не бачу. Можливо, в другому місці треба ще трохи походити, пошукати. Ну, листя багато. Треба дощу, щоб він трохи його прибив, тоді буде легше шукати. На рахунок монет почали вибивати зубра. <laughs> Мене купили одного. Я там дуже не слідкував, ціни не підніс. Купили за 700. Там на сайті він вже стоїть 800. Правда, в мене ще є 50. Не так то просто вибити. Тираж великий, 50 тисяч зубра. Так що, правда, він вже старенький. Багато років пройшло. Монети порозходилися. Ще війни тоді не було. Так що можете вибити. Як зробили з Козловським. Там ще хто є хвойка. Такі монети також помаленьку-помаленьку розкупили. У мене їх було багато, десь до 50, може більше. Тепер Козловський коштує 3000. І ті по тисячі. Що можна купити з монет? Я так дивився. Там є храм, гарнізонний храм Петра і Павла Львівський. За 150 можна взяти. Є Хотинська битва за 150. Тепер така банківська ціна. П'ятірки. Так що можна такі монети собі прикупити. Східний календар. Є рік кролика. Красива монета. Також десь в районі 150 гривень.
Зараз рік змії. Помаленьку підтягнуть ціни на всі інші монети. Так що поки що не забрали. Купляйте рік того кроля, чи як його, зайця. <laughs> Я вже трохи набрав. Маю більше монет. Ужгорода багато накупив. Ще по 90, по 80. І ті брав подешево так. Там кинув лежать. Сьогодні вибори в Америці. Я думаю, що виберу Трампа. І тоді почнеться дурдом. Він схоче закінчення війни. Зброї нам не дасть. Путін не схоче нічого закінчувати, так що не знати, що з того вийде. Вже всім надоїло то. Нічого не зробиш. Так. Далі. Я в лісі. Збираю грибочки. Грибники вже трохи заспокоїлись. Сидять вдома, дивляться телевізор. Думаю, що ж вже нічого не росте. Тут ще можна походити. Можливо, якщо ще знайти. Отут листя поздувало. Не знаю, яким способом, але його вже менше. Появилося сонце. Ще трохи про монети, так як грибів не видно. Що така мені монета подобається, як воєнна розвідка. Класна монета з совою. Можна прирівняти до флори і фауни і до військової тематики. Була дорога. 1500 коштувала. Потім ціна впала. Зараз в районі 500 гривень. Я бачу, на новому ще можна купити, так що хто не має, може докупити собі. Я думаю, що вона з часом піде назад. Тобто виросте в ціні.
Монета красива, меч, сова. Так що можете купляти. Думаю, не прогадаєте. Ну, з кольорових ще можна взяти, там метелик є, перегузня. Також є такі звірі. Прикупити собі вони по 600 гривень, поки не по 1000 ще. Флора і фауна буде дорожче, то все рівно. Ну, пройшов все тої доби, ну тільки два гриби. Руки змерз. Так, грибалка така собі. Тут повинні гриби рости. Я все їх тут збираю. І нічого нема. Де ж вони? Буде трясти, то за гілляку зачеплюся, то ще щось. Ще нога не перестала. Трохи менше болить, але ходити трудно. Отут дивіться, який мороз, видно, що все померзло. Ну, що, два гриби вдалося знайти. Всім дякую. Подивиться. Підписуйтесь на мій канал, буде ще більше. <laughs> Може, й не буде. Зима.